Їжа корисна і їжа умовно антиейджинг, вона дуже проста. Якість завжди попереду. Різні інгредієнти, різні продукти різних продуктових груп на одній тарілці. Це забагато солі, забагато цукру і забагато перероблених жирів. Чим старшими ми стаємо, тим мінімізуємо червоне м'ясо взагалі. Це майже єдине джерело вітаміну Д їстівне.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні ми будемо говорити про те, чому старіє організм, як дорослішати по-здоровому, і про антиейджинг з прекрасною фахівчинею, фудтерапевтом, нутриціологом Анастасією Голобородько.
Вітаю.
Яка їжа впливає в когнитивні функції? Тобто, бо старіння, ми всі знаємо, що старіння – це в першу чергу втрата якості когнитивних функцій, пам'яті, концентрації.
Угу. Тут не стільки навіть їжа, тому що це про... А...
Давай про їжу все ж таки.
Я намагаюся до їжі звести.
Я, я розумію, що сон однозначно, тобто ми, не, там, порушення сна – це основне те, що порушує пам'ять.
Я намагаюся. Угу. Угу. Угу.
Там, неадекватне фізичне навантаження – це те, що порушує пам'ять.
Дивись. Докормлювати себе всіми групами продуктів, які є. Ми можемо брати гарвардську класичну тарілку, тому що вона включна з усіма трьома, я чотири їх вважаю, макронутрієнтами. Ми, sorry, ми нікуди не діваємося від білків, жирів і вуглеводів, і вони повинні бути різноманітними, цільними і е, мати пропорцію на тарілці. І ось це зображення, тому що колись були піраміди харчування, їх не можна було до життя якось додавати. Зараз, якщо подивитися на цю тарілку, сорок-п'ятдесят відсотків овочі, фрукти кольорами райдуги. Вони є різноманітні. І тут може бути що завгодно. Зараз сезонне, потім заморожене, але це завжди можна починати думати від овочів чи ягід. Навіть якщо цього немає, одна морква і пучок петрушки вже впораються. Два кольори, два різні текстури. Інколи заморожене, інколи імпортоване.
Тобто давай по правилам скажемо, з білків що має бути на тарілці? От що ти любиш рекомендувати?
З білків.
Що твої улюблені білки, так скажемо?
Якщо, якщо ми так дивимося в сторону антиейджингу, я би обирала рибу жирну та seafood, морепродукти.
Угу. Які саме морепродукти? Краб відноситься до морепродуктів, там креветка відноситься до морепродуктів, кальмар відноситься до морепродуктів, тунець.
Тут якість, Всі. Насправді всі, але якість завжди попереду. І якість – це про навички читати етикетки, і повинно було, щоб було зрозуміло, з якого моря це. Тому що якщо це фармер-звідник, і там ці креветки вигодовуються комбікормом з фармакологією, там контенту буде не дуже корисного. Але якщо вказано, що ось така акваторія чи такий океан, і це Аргентина, чи там мідія звідти, чи там оселедець з норвезького узбережжя, це буде більш-менш нормально. Можна також погуглити, той єдиний випадок, коли можна звернутися до гугла, але подивитися джерело, щоб воно було нормальне. Які види риб та морепродуктів завжди дикі.
Добре, крім риби, що білок, який ти любиш, що білок?
Яйця, бобові, причому будь-які.
Яйця.
Бобові – це не тільки квасоля. Це може бути і хумус, і сочевиця, і чорні боби, і а, мунгмаш. Сочевиця є всіх кольорів. Чим різноманітніше і різнокольоровіше, і зараз дуже багато у всіх тенденціях кажуть про ось цей рослинний білок.
Поєднуємо, наприклад, що має бути в тарілці там, не менше двох кольорів овочів.
Так.
Далі, якщо білок, це теж має бути, там, наприклад, сочевиця, краще взяти там, червону і зелену.
Щось білкове. Міксувати треба, якщо це рослинні джерела. Якщо це тваринне джерело, і це просто яєшня, чи просто там а, окати яєшня, чи з м'яким жовтком, тому що в рідкому жовтку там є корисне навантаження також. Якщо це тваринний білок, можна його не поєднувати. Це може бути просто субпродукти, просто печінка, просто будь-який паштет, просто з учора запечена, наприклад, м'ясо чи відварений язик. Це може бути підсолена трішки риба, це може бути скрембл чи омлет з, не знаю, креветками, які тільки що розмороджені, і для цього треба три хвилини. Це може бути просто салат з інколи консервованим, тому що це швидкий і є нормальний метод зберігання продуктів. Я кажу, наприклад, про печінку тріски чи про консерву, яка в нерафінованій олії.
Бо консерви з печінкою трески або, наприклад, там, у власному жиру.
У власному жиру.
Є ще у воді.
Є в розсолі у воді, а є в олії, яка не підписана, чи там підписано ріпакова олія, оливкова олія. Коли написано просто олія, вона завжди буде рафінована. Рафінація – це не завжди настільки погано, тому що є зовсім, коли пишеться рослинна олія. Це така машинна, її повністю в молекулярну структуру втрутилася людина і змінила настільки, що вона травмує, по-перше, судини, зсередини руйнує мікробіоту і кишківник і так далі, так далі. Тому якщо обирати, треба, щоб було зрозуміло, що в складі. Якщо ми можемо виключити будь-яку окислення жирів технічно, ми його виключаємо.
Угу.
Печінка тріски продається у власному жиру, і це майже єдине джерело вітаміну Д їстівне. В інших там деяких продуктів його доза для кошеня, а тут нормально буде.
Угу.
Угу.
Нормально буде. Добре.
І третій компонент – вуглеводи.
Вуглеводи завжди цільні, і тут дуже круто, коли я дивлюсь на зернятко і бачу зернятко. Кладу на долоньку, і гречка має всі оболонки, зародишеву частину. Якщо її замочити, там буде росточок, вона проросте. Чи ми довіряємо і купуємо цільнозерна? Не білий рис, не швидка каша за п'ять хвилин, не тільки лаваш, тост, паста, навіть якщо це святий хліб і він на заквасці і дуже з правильного боку.
Ну, а паста цільнозернових.
Важливе різноманіття. В нас є декілька зернят, які на себе перетягнули, знаєш, як трикутне, трикутна ковдра. Всі намагаються, але рис, пшениця і кукурудза займають сімдесят відсотків ринку. сімдесят. В нас дуже багато, ми цього переїдаємо.
Нічого собі. Це я просто як українка вважаю, що сімдесят відсотків ринку займає гречка.
А, ні, тобі здається. Гречка – це насправді це локальна, регіональна наша історія, дуже крута, але вона не так багато займає. А є, є ще пшоно, є ще амарант, є ще сорго, взагалі стародавня крупа, вона тут вирощувалася завжди, територія України також, в тому числі є перлова.
Тобто у нас тепер завдання, да, познайомити світ з гречкою нарешті. Угу.
Є дуже багато, а є ще вуглеводи, які з коренеплодів, це бульби, які зростають під землею. І це не тільки картопля і бурячок, це і морква, і коріння селери, коріння петрушки. Тому завжди тримати слово різноманіття – це дуже крута історія. Їжа корисна і їжа умовно антиейджинг, вона дуже проста. Просто риба, просто яйця, просто сочевиця, просто...
І в ідеалі морква сира, правильно?
В ідеалі сира, але щодо моркви, там в температурно обробленій підвищується вміст вітамінів, тому <laughs> така трікі історія.
А для того, щоб потренувати е, ясно.
Взагалі, як дистресор, хрумкотіння дуже крута і працююча історія. Так працюють чіпси і так працює попкорн в кінотеатрі. Тому що хрумкіт, він заспокоює мозок. Тому якщо хочеться щось примінити і щось перекусити, краще, якщо це буде морква.
Коротше, якщо, якщо на роботі там сильно втомили тебе, береш морквочку і пішла, да.
Угу. Да, взяла моркву і пішла. <laughs> Да.
Дітям <laughs> моркву роздала собі, селера теж.
Да, да, да. І ще в нас лише... Так.
Добре, а якщо, наприклад, я там е, з'їла кашу, то тоді по овочах там, може з'їсти не, там, не буряк, бо він дуже вуглеводистий, крім того, що він овоч, може там взяти там огірок, помідор, там, ту ж саму селеру, стеблі я маю на увазі, не, не, не коріння.
Угу. Угу.
Що ти скажеш? Тут не треба прям сильно вже, так скажемо, загострюватися, занурюватися в те, це вуглевод там з нуту, це вуглевод з гречки, це, чи це вуглевод з овочів.
Якщо вдома є три, чотири, п'ять видів каш, якщо є різноманітні бобові, різноманітні коренеплоди, просто робити ротацію, цього буде достатньо.
Тіло не така лінійна пряма машина, як тролейбус. І воно не робить зріз за один прийом їжі чи за навіть день. Нам треба загалом просто адекватне харчування на протязі дня. І якщо в мене була просто яєшня зранку, просто якийсь шмат м'яса з салатом чи брокколі з рибкою, тому що дуже ЗОЖ. А ввечері я голодна буквально, тому, звичайно, ми доїдаємо і ввечері вуглеводів, тому що особливо жіноче тіло є прям прораховані мінімуми до грамчиків, але я не хочу в цифри і грами йти.
Угу. В грам, я теж я просто ненавиджу, коли мені пацієнт каже: ой, я тут е, звішую, та не треба звішувати.
Є, да.
Ви дивіться на об'єми, ви дивіться е, на колір, на текстури.
Ми дивимося на різноманіття, на різнокольорове наповнення, і воно вкладається в дуже просту фразу: різні інгредієнти, різні продукти різних продуктових груп на одній тарілці. Все. І так, і так, і, і морква, і, і селера може бути так, може бути так, чи гречка, чи е, цільнозерна паста, чи м'ясо, чи яйця, чи риба, і жири. Тому що якщо казати про антиейджинг, це завжди норма глікемічного харчування. Це завжди стабільний рівень глюкози, більш-менш наскільки ми його можна зробити.
Угу.
І ось ця історія трошки прикрити вуглеводи. Ми ніколи не починаємо з солодкого. Ми не їмо е, чорнослив чи курагу, а потім свій сніданок. Ми не їмо лаваш чи білий хліб, а потім буде вже якесь наповнення. Чи там трошки десерту, а потім поїмо основну їжу. Ми їмо повноцінну їжу і притримати вивільнення цукру можуть чи клітковина, тому салат, овочі і ось ця історія різнокольорова, вона дуже важлива, чи білок, білкова структура, чи можуть бути жири.
Угу. Угу.
Жири завжди довше насичують. Тут дуже важливе адекватне дозування, але завжди і жменька горіхів, і трішки гарбузового насіння, і полити оливковою олією. І інколи можна на вершковому щось трошки припустити. Не підсмажити, тому що це безсовісне димління і скоринки коричневого кольору, вони не...
Ну, а як ти, а омлет ти на чому робиш?
На міксі оливкової олії, екстра virgin і вершкового масла, але в мене немає скоринки взагалі. Вона просто трішечки підхватується і дов...
Тобто воно тебе все ріденьке.
Ні, воно не ріденьке точно, але просто немає максимального вогню і інтенсивного такого.
І ти на сковорідці змішуєш extra virgin olive oil і вершкове масло.
Так, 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 так. На міксі дуже смачно, плюс з насичених жирів.
Супер.
Насичені жири, які тверді при кімнатній температурі, простою мовою. Шмат сала, сало, яке на м'ясі чи в ковбасці, чи те, що ми бачимо, чи вершкове масло, чи кокосове масло.
Ти знаєш, я от спілкуюся зі своїми колегами, ем, в Британії, то в них дуже таке насторожене відношення до свинини. Мені здається, що в Україні так не дбають про те, щоб свинина не була таким сильним алергеном і не викликала запалення.
Мгм. Дуже сильно залежить, тому що є завжди регіональна е, особливість, як з цією ж ріпаковою олією, яка в світі просто є машинною олією, ці великі каністрі, які для фритюру. А, наприклад, Скандинавія, яка доволі екологічна, вона її завжди використовувала її, але воно маленьке, нерафіноване, в непрозорих штучках, тому що там завжди це зростало. В нас до свиней, вибачте, завжди було особливе відношення, це з історії їжі. Ми навіть спеціально, ну, можна згадати будь-якого, хто є бабуся в селі, це було особливе меню. І трошки бурячку, і якось картоплі, і тут якась листва, і якось, і якось, тому це дуже-дуже сильно залежить. Прям брати в рекомендацію їсти свинину точно ні. Тому що, да, да, да.
Ні, я навпаки, я до того, що на сьогоднішній день більше, так скажемо, за те, що все ж таки свинина – це сильний алерген, і це ще один, скажімо, такий, да, ну, це те, що є тригером виникнення хронічного запалення тих же самих судин.
Угу. Угу. Та ми загалом якомога більше мінімізуємо, чим старшими ми стаємо, тим мінімізуємо червоне м'ясо взагалі. Ну, е, і беремо за baseline, що ковбасочка, сосиска – це не їжа. Вона не перероблена, це просто адекватне, вигодоване, якщо є довіра до виробника, органічне. Якщо, ну, задача, щоб худоба стояла на траві на землі і їла свою їжу, яку вона їсть в природньому вигляді. Вся зараз є питання. Але про антиейджинг червоне м'ясо ні.
Давай червоне м'ясо з якого віку ні?
Слухай, з якого віку ні, тому що в нас є десь двадцять вісім, тридцять, тридцять два роки, там, де ми можемо оцінити ось це, з якого віку ні. Це таке рівняння з накопичених помилок та того, що дно. Це може бути і генетика, і просто спадковість, і лайфстайл, і якісь звички харчові з родини. Ну, типу, ніколи не снідали, просто був бутербродик з варенням і побігли. А потім ще як, а потім була така вечеря. І ми ці навички потім несемо в свою сім'ю. Тому в нас є зараз доступ до знань. Можна поцікавитися і відноситися до цього, знаєш, як до медитації трошечки, як акт турботи про себе.
В тебе є, наприклад, чоловік двадцять вісім років і сорок вісім років.
Угу.
Що ти їм кажеш щодо червоного м'яса?
Е... Дуже сильно залежить від лайфстайлу, як спить, чи рухається, чи є, які є захворювання в сім'ї, але загалом в двадцять вісім я не буду, ось так загально. Я буду використовувати термін якомога менше.
Там один-три рази на тиждень. Чоловіки в сорок вісім років, залежно від аналізів, чи ми переходимо на пескетаріанський раціон вже, і там інколи дні народження, відпустки, раз на місяць чи на три місяці, щось стається, якийсь нормальний стейк чи якийсь шашлик може бути проскочити, чи якась там печінка підсмажена. Але десь з сорока-сорока п'яти, я думаю, що тенденція на зменшення вона буде, на пескетаріанський раціон, на рибу, на морепродукти, на яйця. І чим старшими ми стаємо, тим більше ми схиляємося до бобових і до такого рослинного компоненту.
Угу.
Але рослинного не на булках і не на кашах, це дуже важливо.
Так, так. Про випічку. Ти зараз бачиш, да, там в Києві на Подолі відкривалась купа ресторанів, в них просто, ну такі, скажімо, ідолопоклонничество на хліб, на хлібчик з маслом, причому е, в маслі там великі шматки солі, да, і коли ти просиш не, не класти соль, в них вже закладена ця сіль в масло.
Угу. Угу. Угу.
Ну це прям ти їш шмат хліба з, з маслом, в якому великі шматки солі.
Відчуваєш. І відчуваєш одразу. Угу.
От мені б хотілося, щоб ти про це сказала.
А, так, але я з іншого боку зайду, тому що я завжди за адекватне ставлення і всім булкам, хлібу, всьому, соціальні функції їжі, спілкування, як ми одразу годуємо дитинку, чи щось.
Я розумію, дивись, Настя, понятно, що це важливо, це зрозуміло, що це важливо, там, культура їжі.
Я про відсоток, який ми допускаємо. Угу.
Ви в компанії, ви сидите, ви насолоджуєтеся атмосферою, один одним, да, мовою, енергетикою, тою ж самою, там, да, як воно красиво сервіровано. Але я не розумію шматки солі в маслі.
Ну, задача ресторанів не нагодувати корисно. Сіль – це завжди смачно, але все, що вкладається в західний раціон, з яким ми, я навіть сприйму термін, боремося і який мінімізуємо, це забагато солі, забагато цукру і забагато перероблених жирів.
Але це, це не завжди смачно. Тобі скажу, як тільки я е, вже багато років там, да, зменшила кількість солі, а інколи я в принципі не використовую соль, цукор, рецептори, вони навчаються, ти розвиваєш естетику.
Тому що рецептори, вони навчаються, звичайно. І в тебе отакі очі, сто відсотків. Тому що...
Ну, це просто ти іншому, ти навіть е, там ту ж саму голубіку чи ту саму рибу, ти їш, це просто інші смаки, поєднуєш там з аспарагусом, ну, тобто з, з, з тим самим бурячком.
Угу. Угу. Угу.
Це ти, ти от отримуєш цей дійсний смак.
Да, реальний.
Е, супер, тоді, скажімо так, підсумовуємо. Е, для такого, скажімо, правильного старіння, да, такого для е, усвідомленого антиейджинга має бути кольорова тарілка.
Угу. Так. Це Пескетаріанський раціон, чи це веган, такий доволі рослинний, але з бобовими, з насінням. І інколи з'являється риба, інколи з'являються морепродукти, може інколи з'являються субпродукти, печінка навіть куряча, може інколи нормально.
Але при умові, що вона organic, вона має маркування organic, бо це просто...
Да, да, що е, тільки це дуже важливо те, що споживає худоба чи птах, тому що це потім потрапляє до нас на ротову порожнину і буде будувати наші органи, тканини і все, що буде.
Угу.
Це чисті проміжки між прийомами їжі, завжди темна зелень, гарні олії, extra virgin. Це дуже важливо, щоб було перший холодний віджим. Не просто оливкова і точно не рафінована, тому що вона не димить. Будь ласка, чисті проміжки між їжею, велика нічна пауза і точно не стрес, харчова поведінка, не заїдання. Тому що в нас є два типи реакції, коли ми перестаємо їсти, а тут не можна також, тому що це буде також стимулювати стрес, але й не заміщати тут трішки пів'яблучка, тут печенька, тут шматочок сиру, і не треба тоді лукавити, тому що це дев'ять прийомів їжі, і це точно не стратегія антиейджингова.
Це точно не є то да, здорового дорослішання.
Угу, угу.
Добре, дякую. З тобою завжди цікаво.
Здоров'я.
Вам нагадую, підтримати YouTube канал Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної вашими лайками, вподобайками, коментами. Будьте здорові, їжте класну, здорову їжу. Знов-таки підтримуйте корисний, класний україномовний YouTube контент своїми вподобайками і вашими коментами.
Дякую, Наталя.